Позачергова сесія відбулася в стінах Мукачівської міськради. В сесійному залі зібрався 31 депутат. Решті обранців потрапити до адмінбудівлі так і не вдалося. Все через одіозного політика нардепа Віктора Балогу. Його охоронець Роман не дозволив депутатам з'явитися на сесію з незрозумілих причин і без пояснень. За командою зухвалого нардепа охоронець разом з тітушками і відпрацював, за що їх одразу на місці і затримала поліція. Однак план Балоги спрацював. Депутати таки пропустили засідання сесії і не мали змоги, так само як решта депутатів, приймати важливі для громади рішення. За словами депутата Мукачівської міськради Василя Сушаніна, на засіданні сесії члени опозиційної платформи «За життя» мали на меті оголосити про вихід з фракції, а секретар міської ради Яна Чуберко планувала скласти повноваження.
Раніше на чергові і позачергові засідання Мукачівської міської ради нас попереджували, приходили на e-mail повідомлення, так само нас по всім перезванювали. На даний момент ніхто не повідомив нашу фракцію, що відбудеться сесія. Ну, ми побачили на сторінці Мукачівської міської ради, що відбудеться сесія. Ми, як звичайно, йшли на сесію. Сесія мала відбутися на 8 годину ранку. Ми прийшли і зразу здивувалися. На вході стояло багато молодиків, всі в чорному. Ми почали проходити, нас було зупинено і сказано, що нам не можна заходити. Вони відповіли, що у нас просрочені посвідчення, депутатські посвідчення. Ми почали з'ясовувати, чому ми не допускаємося до сесії. На що нам було відповідь, що ми проросійська партія, на нас лаялися, провокували різними способами, штовхали, на що ми визвали поліцію. Після приїзду поліції появився там і депутат Верховної Ради Віктор Іванович Балога, який давав вказівки цим людям, цій охороні, тітушкам, що робити і як. На його якби прохання чи вказівку було зачинено двері, де зачинили і поліцію, і цих молодиків. Нам не дали пройти на сесію.
Ці молодики були поліцією затримані всі. На мою думку, мер міста просто займається політичними іграми, піариться під час війни.
Люди спортивної зовнішності, які представилися охоронцями, не допускали на сесійне засідання і депутатську фракцію «Слуга народу». Потрапити до зали обранці змогли лише після того, як присутній у залі депутат фракції «Батьківщина» Юлія Тайпс зазначила про супротив охоронців.
Хочуть зайти депутати, вони не пускають їх під дверима. Подивіться. Ви вже інші партії, бачу, не хочете пустити, не тільки ОПЗЖ.
Міський голова Андрій Балога через велику кількість присутніх у залі, в тому числі і представників ЗМІ, був змушений вийти до депутатів.
Руки за голову!
Оперативно та ефективно спрацювали правоохоронці, яких мукачівські міські обранці викликали на місце події. За словами правоохоронців, вони застали групу агресивно налаштованих осіб, які вчиняли конфлікт, в тому числі і застосуванням фізичної сили. В результаті затримали 19 осіб.
Закарпатська поліція затримала групу зловмисників, які вчинили конфлікт у Мукачівській міській раді. Мова йде про 19 агресивно налаштованих осіб, які не реагували на вимоги негайно припинити порушення публічного порядку, вчинили спробу перешкодити роботі правоохоронців та намагалися напасти на працівників поліції. Всіх зловмисників затримали та доставили до районного управління поліції. Їхні дії слідчі кваліфікували за частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Поліція наголошує, що на будь-який злочинний супротив законним вимогам працівників правоохоронних органів на зловмисників очікує жорстка і негайна реакція. Кожен, хто у період воєнного стану наважиться на порушення порядку, буде покараний за всією суворістю закону.
Відреагував на зухвалий популізм мукачівських чиновників і голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. За його словами, він не дозволить сприяти ворогу і буде жорстоко зупиняти будь-які передумови до розхитування ситуації на Закарпатті. Також очільник краю зазначив, що правоохоронні органи працюють чітко і рішуче, запобігають дестабілізаційним чинникам в умовах воєнного стану. І сьогодні вони вкотре діяли активно в Мукачівській міській раді, щоб уберегти людей від небезпеки та локалізувати увесь той безлад, який хтось мав на меті створити у власних політичних інтересах. Натомість у сесійному залі депутати, яких допустили до засідання, ухвалили низку рішень. З 8 питань, винесених на розгляд обранців, затвердили лише 4. Ще 4 питання зняли з розгляду як ненагальні. Депутати зробили заяву щодо війни в Україні, вулицю Льва Толстого перейменували на честь Героя України Андрія Літуна. Ухвалили лічильну комісію, до складу якої не увійшли депутати, яких в протизаконний спосіб не допустили на засідання за вказівкою нардепа Віктора Балоги. Останнє питання, яке винесли до розгляду депутатів – дострокове припинення повноважень секретаря Мукачівської міськради Яни Чубирко. 31 депутат шляхом таємного голосування ухвалив таке рішення.